Самотня вуличка, кафе і вона. Сидить собі біля вікна, така чудова, ніжна та одна. Витає собі в роздумах про се, про те й про вічне. А що таке життя? Питання непросте, одвічне. Можливо, зорі, що сяють уночі? Чи сонця світло, що тепло дарує? А може, журавлів ключі, які у небі високо мандрують? Чи все ж таки це мамине привіт, чи як там твої справи, чи татове надійне «не хвилюйтесь, я разом з вами», чи теплі вечори удома, де за вікном шепочуть трави, життєві найдорожчі миті, і їх я знаю. Один мудрець сказав: життя – любов. В любові істина вся полягає, бо від маленького люблю, промовленого без умов, барвисто доля розквітає. Що правда, а що ні, один лиш Всесвіт знає. Не забуваймо мріяти, бо мрія наче птах, вона над хмарами літає і розносить щастя по світах. Самотня.